Я це зробила. <laughs> Доброго вечора. Що я зробила? Я заклеїла всі щілиночки, все, що там було на тому балконі. Зараз покажу. Ой, Кеті, ну як же ж ти гримиш той тарілкою? Це капець, їсть. І так, все-таки я це роблю. Ну, от я дивилася у Віки, вона поклала кусочок масличка, я вирішила теж. Ой, сліпа тітеря. Що це за скарлупочки? Треба це прибрати. Прибрали. От, два яйця, такий маленький кусочок масличка я поклала, бо в мене слівки. Ось такі в мене слівочки, ось вершки. І що? І я знайшла, там у мене якийсь <laughs> сахар був. Тож я положу пів ложки, <laughs> пів ложки цукру. Ну, десь, десь отак. Цукор, так? Ну і що? І все це, ага, какао, какао. Дві столові ложки какао. Кладу. Я вже спробувала, дуже смачно. Але ж я не можу на цьому зупинитися. Віка мені казала, не треба. А я таки туди вкину банан. От такий бананіще. Не вірю, що бананом можна щось зіпсувати. Не вірю. Яйця я люблю, <laughs> банани я люблю. Не можу я це зіпсувати. Ну, спробуємо. Якщо буде несмачно, буде шкода. Так що, Боже, поможи. Так от, хто не ризикує, той не їсть отакий смачнющий десерт. Це неймовірно смачно, неймовірно. Ну так, Віка казала, що ти добавиш банан, і він буде е, віддавати е, присмак банану. Так, є присмак банану, але це дуже смачно. Ну, я ж спробувала спочатку без банана, а потім з бананом. З бананом мені більше подобається. І якщо для когось це десерт, то для мене це вечеря. Повноцінна білкова вечеря. Два яйця. А, до речі, білково-вуглеводна. Бо банан. Отак. Так що мені смачного, а ви обов'язково спробуйте. Бо якщо я то комусь подобається, комусь не подобається, я вас запевняю, це сподобається всім. Смачного!
Ну і от, з'їсти я це все не змогла. Дуже ситненько, я вам скажу. Два яйця, здоровий банан, какао, вершки. Ну, не змогла з'їсти. Але зараз телефонувала Віка, вона в молі ходить, кажу, приходь до мене, я тобі дам ще кусок <laughs> пиріга в мене залишився. А от, до речі, цей е, скотч, цей будівельний, повністю у мене закончився, повністю, до грамочки, просто, як то кажуть, тютенька в тютеньку. В общем, я Віку чекаю. І що ви думаєте? До мене дійшла Віка. <laughs> Бачите пусту тарілочку? Нарешті доївся той пиріг з тунцем.
Да.
Віка, вердикт.
Дуже рибний.
Дуже смачний для тих, хто любить рибу, да? Тунець.
Да. Ну, т- очікуваний е, смак з, з пірога з тунцом. Ну, типу, так і має, ма- має бути. Але ну, мені з, з- з риби треба слабосолену або максимум запечену червону. От. А от ці всі варіанти. І тунець, тунець я теж отак можу їсти з баночки.
Угу.
А от коли він вже приготований, ну, він вже занадто рибний.
От так точно і в мене.
Да.
Так, і ще скажи, тобі вже не холодно на балконі?
Нет.
Скажи, набагато тепліше.
Да. Куди ти його закрив?
Та я все заклеїла. Рулон скотчу сюди пішов.
А, я бачу, да.
Рулон. Всі, що, навіть розетку, ну, дивись, <laughs> заклеїла. Бо оттуда, отам по краю все дуло, просто видувало.
А, ну да. Угу.
Ну, так от. Так, ну Віка ще, ой, моя ж порізала ж таки оту колбасочку. І Віка сказала, що таки да, таки дуже смачна. Ще
Да.
капусточка. Ну, ще вона спробує той десертик, що я доїсти не змогла. То в мене була така вечеря. А тепер я сижу з Вікою і ще гризу колбасу з імбірем. Бо солоденьке, звісно, хорошо, но імбірчик краще.
Да. З колбаской.
З ковбаскою імбірчик. Ой, смачно. Ладно, знову всім смачного. Ну що,
Ну, клас, з бананом теж дуже смачно. Мені просто вже з таких десертах набрид банан, я дуже давно його використовую в таких десертах. Тому я тобі сказала, що буде присмак яркий банану. От я його чую.
Угу.
Ви ж знаєте, да, що тут яйця варені.
Ну да, я ж розп- готувала ж, бачу.
Я, я сьогодні теж таке робила, тільки він у мене менш густ, більш густий, тому що банана нема, банан він рідкий робиться.
Угу.
От, і я додала ложку чайну цукру. Два яйця, чайна ложка цукру, тридцять грам з, этого, вершкового масла а, і дві ложки какао. І щось я ще додала. А, і мацун у мене був.
А в тебе мацун був, а в мене чому этот самий, вершки?
Да. сімдесят грам мацун.
І я, мабуть, ну, до речі, я якби знала зразу, що я буду додавати банан, то я б не клала цукру.
Mm. І вершки можна було не додавати.
Да, я поклала, ну, ложку теж цукру, і от мені, мені трошки солодкувате, мені б трошечки, щоб воно...
Ні, дуже смачно. Вообще, конечно, да.
Ну, тобто, якби я не поклала таки туди цукор, то банан був б достатньо цукру було б.
Клас.
Ти наїлася?
Я сьогодні, да. У мене неочікувана вечеря вийшла.
Ну, все.
Як приємно.
Дуже класно.
Дякую.
Все. Доброго раночку. Життя після прогулянки. А я, знаєте, от чисто поржать. Дивіться. Це <laughs> лаки для нігтів у людини, яка три роки робить гелеві нігті. Оце, мабуть, я все накупила в період ковіду. А може, ще й раніше, я не знаю. Ну, оце я сьогодні полізла в этот, ну там у мене така тумбочка, чи я не знаю, як сказати. І дивлюся, там куча всяких лаків. Думаю, дай дістану. <laughs> Оце дістала. Ну от як це? Це що, порахувати? Порахувала. Двадцять. Двадцять. <laughs> І який мені ще лак купити? Боже, кошмар, Таня, крась чим є. А ось бачите оцю штангу? <laughs> Вона дуже тяжка, дуже. Але ж тут знімаються оці бліни. І якщо один гриф, в принципі, то можливо, і з отими блінами можна класти на груди і качати прес. Ну, то, <laughs> то, як сказати, все попереду. Зараз розповім за оцю штангу цікаву історію.
Цікаві історії. <laughs> двадцять штук лаку. Там в спальні у мене лежить штанга, звідти це все береться. Так, штанга, лаки, то понятно все. Штанга. Ще як ми займалися в тому, в тому, в тому старому залі, який був в Любаві, де зараз бомбосховище, до речі. Ніхто мені так і не подякував, що я зберегла бомбосховище. Ну ладно. Так, що я... Ага, значить, з того, як ми виїжджали з того залу, я цю штангу звідти забрала. Але ж тягнути її додому і там кудись в інше місто мені не було куди, і я її там на зберігання поклала, ну, в общем, у своїх друзів в гаражі. І так вона там штанга і лежала. А зараз я ж тут вирішила зробити собі вдома такий міні-спортзальчик. Ну, є в мене таке бажання. Це ще в планах, не кажіть мені де, як, що, плани. Поки що я просто це ще планую. А те, що я планую, обов'язково буде, звісно. От. І от, значить, мені привезли друзі цю штангу додому. Думаю, з чогось треба починати. І ну, як занесли вдвох, вдвох занесли, розумієте? І поклали отам в коридорі, може, ви бачили на відео, як хто заходить, там Віка, з Кеті, там, а біля оцього, цієї шафи дзеркальної моєї, встроєної, лежить оця, значить, штанга. І так вона там у мене тижнів два, мабуть, лежить. А роутер у мене біля дверей, отам зверху висить. І як у нас почали вимикати світло, у мене ж є отой здоровенний павер, ми купили, і я і Віка, що коли світло вимикають, втикаєш в, в цей в роутер, і інтернет працює, коротше, все нормально. Я ще в собачому світерочку. <laughs> Да, вже нафарбована, а ще в собачому світерочку. Вот, так я до чого? Значить, я ж полізла, я не розповідала, потому що... Ой, потому що я вообще думала, що я поламала ногу, чи щось у мене там. Зразу кажу, все обійшлося. В общем, я стою на цей стілець, на оцей, що я вчора клеїла, этот самий, отак точно, бильцем, парилом стула туди до дверей, сама залажу сюди, отуда зверху, значить, одіваю окуляри, одягаю окуляри, потому що там же ж там дірочка, а світла вже немає. І мені ж треба туди отам оцю витягнути, а другу запхнути.
А окуляри ж в мене, які я бачу отак перед носом, отак мені треба туди в дірочку дивитися. А якщо в цих окулярах подивишся кудись в сторону, <laughs> то все пливе. Тому що туди то я хорошо бачу. А в окулярах воно в мене все розпливається. Ну, хто ж про це думає, як стоїть на стільці? Що ви розумієте, стілець, роутер, знизу штанга. Я це все пхаю, о, так хорошо, <laughs> розвертаюсь на стульчики в окулярах. І, ну, як розвернулася автоматично, я дивлюсь вниз, і в мене все попливло. І я, виходить, що я на краю, я вже розумію, що все пливе, і я з стула хочу злізти, це стуло піді мною нахиляється, і я отак падаю на оцю штангу, уявляєте, на оцей кусок заліза. В общем, ударяюсь отак коліном, отут, ну, отак, як вода там лежала, оці полоски, отут нога, а, а попереду, там, де в мене вісять ті самі сумки, така залізна штука в мене стоїть. Ой, блін, покажу потім. В общем, получается, я падаю на цю, на мене зверху падає стілець. До речі, оці перилка, все, все, все на мене падає. Я падаю на цю штангу. Хорошо, руками я не попадаю на гриф, а попадаю отак е, мимо. Головою вліпилася в цю залізну, де там вішалка ця в мене для сумок. Ну, я не відчула ні, ні стуло там, ну, в себе на стілець на спині. Не те, що я головою врізалась в те саме, не те, що там руки отак, теж я падала. Коліно і оця частина просто, ну, біль така, що я, я, я не знаю, я не розумію. Я так на, на четвереньках стою і розумію, що я не можу шелохнутися до такої степені, в мене болить коліно і оця лодижка, чи як вона, ну, кістка оця. Я кое-як отак боком сідаю, розумію, що на мені стілець, скидаю з себе стілець. Отак берусь за цю ногу і думаю тільки про одне, вибила коліно я чи не вибила, бо от так течуть сльози. Ну, ну неймовірно боляче, це вообще капець. І я отак сиділа, ну, мабуть, хвилину, отак просто отак сиділа, тримала, а потім почала потихеньку розгинати ногу. Розумію, що розгинається нога. Розгинаю, поклала на це, я все ж на полу сижу біля тієї штанги.
Ро- Ну, я зараз сміюся, то ж, ну, ужас. Я злякалася, я думала, все, капець колену, і отут я перебила ногу. У мене отут, отут на кістки вмятина. От, розумієте, вмятина. Віка казала, піди зроби рентген, може тріщина чи щось там тріщ- тріщина. Це ж позавчора. Кажу, Віка, що вже про це казати, якщо я після всього цього пішла на тренування? Розумієте, да? Значить, ніякої тріщини, нічого там не те саме. Синяк не хочу навіть показувати. На коліні синяк, тут синяк. І він ще зараз не такий синяк, він зараз такий, знаєте, припухлий, таке синеньке. Я ж розумію, що воно буде потім зелене, жовте, там всіх этих самих. От, правда, я вже тот самий, прийняла міри, у мене є бадяга. Я розвела бадягу і на ніч приклала на те саме, і, ну, наче набагато краще, дійсно. І я не можу сказати, що я думала, що буде боліти так. Я не могла стати на ногу, реально, я не могла встати на ногу. Я оце на, на, на четвереньках, на этом, этом самом, я поки потім сообразила, що цей стул, стілець на мені, що ця поперед вообще, що це могло бути. Там же воно, ой, я так розповідаю, треба показати. Фонарь включила, в нас світла нема. Так, отут сигналізація, от сюди я кладу на цей роутер. Ой, фу, этот, павер от сюди кладу. А від його шнурок, от туди, бачите, в роутер. Ото там маленька така дірочка, там треба витягнути і туди всунути другий. Отак. От. Тобто, отут я стою, отут стілець, отак. Повертаємося сюди. Отут лежала, ну я зараз її вже не перетягну сюди. Отут лежала штанга. Просто, ну просто отак лежала штанга. Отут цей <laughs> бліни оці і отам бліни. А отам далі, ось от дивіться, це ж у мене тут всі шапочки, все те саме. Ну подивіться, як це виглядає. Це крючки. Коване, крючки. Тут на йому все. Ну от уявляєте, що я ж могла летіти аж сюди. Ну, в общем, що сказати? Мої ангели-охоронці, тільки так я можу сказати, мене зберігли. Бо уявляєте, що це могло бути? Ну, тобто відстань. Ось, звідти я падаю, от сюди. І башкою я врізалась от в ці штуки. Получилось. І, і чого бо це? Ну це вже я точно не знаю, бо <laughs> ну, не дуже болить там трошки. От так.
І ото вчора клеїла вікна <laughs> і згадала, як я летіла. Уявляєте, я навіть забула розповісти у себе тут, от, що таке зо мною було. А- Але ж вчора так, мимороком, як сказати, я сказала, що ось ось стою на стілець і думаю, щоб опять не впасти. В окулярах, до речі, опять, ну це вже мені наука. Подивилася, зняла, <laughs> потім злазь. Вот. Але ж мені сьогодні в коментарях, чи вчора, я не знаю, сьогодні прочитала, в коментарях вже Тарас написав, а що ж ти не розповідала, як ти там падала <laughs> зі стільця? Думаю, ні, це треба розповісти, цікаво. А от, от така, от така цікава історія. В общем, все. Я зараз збираюся, піду до Віки, бо знову-таки на тому сайті Тему мені треба замовити шапку, хочу, з якою гуляти, типа лижна, знаєте, якою гуляти з собакою, що отак одягається отут дирочка, <laughs> отут все одягається з шарпом. Ну, я там була лижні шапки, і вони зразу мені всі вилетіли. Ну, воно як балаклава, чи як воно там, ну, таке отак. Дирочка є, просто одягається таке, як чулок на голову, і тут отак дирка. Ой. Ой. Впало. Вот отут, от, короче, все закрито, тут шийка закрита, і потім отак одягаєш. Бо я і досі ж цю зелену куртку, що Маша подарувала, не ношу. Тому що там отакий воротник височезний, але немає капюшона. І незручно. А якщо в мене буде така шапочка там під низом, <laughs> то буде класно. От. Потім я ще хочу замовити оті на тарілки, що вдягаються, що я у Сашки брала, дуже, дуже класно, їх там вообще мішок. І це вирішуються всі проблеми з оцими кришечками, накривачками, кульочками. Я вічно цю плівкою закриваю оцією. А тут клац, надів, всунув. Пару раз надів, викинув, що і воно там копійки коштує. От, і ще хочу щось новорічне. Може, якусь класну гірлянду, може, якісь прикраси. В общем, я Віку заразила, кажу: Вікуся, я до тебе прийду, давай там полазимо, може, щось новорічне, бо вже хочеться собі такий новорічний настрій піднімати. Правильно? Правильно. Е, до речі, я трошечки нігтики, ну, таким теж майже, майже без, безцвітним, але трошечки з такою блістіночкою. Та я не знаю, видно чи не видно, трошечки така, ну, коротше, класно. Поки що не купляю ніяких лаків, <laughs> буду кожного дня перекрашувати. А що мені, господі? Я можу, можу собі дозволити. Одні витерла, другі намалювала. Отак. І нехай він собі не тримається.
Не знаю, наскільки мене хватить терпіння мого. А хто його знає, може, і хватить. От, зараз дзвонила Сашкою, болтала, вона вже краще собі почуває. Да, до речі, мені писали, чим Саша захворіла, чим захворіла Саша. Саша, простуда, соплі з носа, як там, сльози з глаз, соплі з носа, горло заклало і так далі. Вже все набагато краще. От, але ж вона ще цю тиждень на лікарняному. Все, лікуємося. Бачили, як Віка вчора ковбаску точила? Бачили? Ага. А та що, не можна, не можна. Та все нам можна. Все просто треба в міру своїх можливостей. Чи як, я вже не знаю. А у кожного можливості свої. І у кожного своя міра. До речі, Сашка мені вчора каже, подружка: "Ой, з вашою цією углеводною, чи фу, этой, білковою їжею", ну, а її лікар конкретно сказала, що тобі треба перестати жрати сладке. Просто солодке — це капець для тебе, там жовчний, там то-то-то, коротше, все те саме. Ну, ну, це не просто тому, що Віка. А тут іще й Віка, і тут оця білкова їжа, оце все, і вона ж, ну, почала трошечки притримуватись, прибрати вуглеводи, там все-все-все, ну не так, щоб все-все-все, ну, ну прибрати. Вчора мені каже: "Танька, що додавлять мені з углеводів?" Говорю: "А що таке?" Я худну. <laughs> Я, я поху... Два кіло скинула, два кіло я скинула, я нормально їм, я все це саме. Ну, нафіга це мені треба? Я ж казала, вона худнути не хоче, вона собі подобається в цій вазі. А, а тут все. Я кажу, от так от. І от, от ти кажу, ти мені постійно кажеш, якщо б ти нормально жрала, то ти б поправлялася. Та нормально я жру, але я не, не жру. Я не жру вуглеводів і не жру солодощів. Але ж інколи то конфетку, то шоколадку, ну це ж боже, ну, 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 ну. Я вообще категорично проти всіляких дієт. Я кажу, що просто треба налагодити так своє харчування, як тобі зручно. І так вже ж з'ясували, що чого людина товстіше, від чого? Від солодкого, від углеводів, від білків і жирів ми не товстішаємо.
Знову за їжу. Всім смачного. Їжте, що хочете, але знайте міру. На цьому все. Пішла я збиратись, перевдягатися, піду до Віки, все позамовляю. І в мене сьогодні тренування. І всі мої дівчата поприходять. І як у мене тренування, то у мене завжди гарний настрій. Бо я це люблю. Щаслива людина, яка з радістю йде на роботу. Це я. Все.